Yeah, yo, yo, yo. Crucial, критичний, crude, необроблений, cruel, жорстокий, crumb, крихта, crumble, кришити, руйнуватися, crumple, зім'яти, crunch, хрустіти, crusade, хрестовий похід, crush, розчавити, crust, кора, скоринка, cry out, закричати, cub, дитинча, кубінка, відсік, кабінка, cucumber, огірок, cuddle, обіймати, cue, сигнал, натяк, cuisine, кухня, cup, чашка, кухоль, cupboard, шафа, curb, обмежити, curb, бордюр, cure, лікувати, curious, допитливий, curl, закручувати, currency, валюта, current, актуальний, current, струм, потік, течія. Curriculum vitae, резюме, біографія, curse, прокляття, curtain, завіса, curve, вигинати, крива, cushion, подушка, маленька, custody, охорона, custom, індивідуальний, на замовлення, custom, звичай, традиція, customer, клієнт, customs, митниця, cut across, перетнути, скоротити шлях, cut down, зменшити, урізати, cut off, відрізати, вимкнути, cute, милий, привабливий, dagger, кінжал, daily, щоденно, dairy, молочні продукти, dam, гребля, damage, шкода, пошкоджувати, damn, проклинати, damp, вологий, вогкість, dangle, бовтатися, dare, наважитися, darling, дороги, darden, штопати. Dash, тире риска, dash, кидати, кидатися, daze, зруйнувати, data, дані, database, база даних, date, побачення, dawn, лякати, dawn, світанок, dawn on, осяяти, дій до розуму, day off, вихідний, daze, приголомшити, dazzle, осліпити, dead end, глухий кут, deaf, глухий, deal, угода, dealing, займатися, наприклад, торгувати, deal with, мати справу з, дебати, обговорювати, сперечатися, debris, сміття, уламки, завали, debt, борг, decade, десятиліття або десяток, decay, розпад, занепад, deceive, спокійний, deceive, обманювати, decent, пристойний, гідний, deception, обман, decide, вирішити, decisive, вирішальний, рішучий, deck, палуба, настил, кришка, declare, оголошувати, decline, відмовитися, decline, знижуватися, decorate, прикрашати і зменшувати, decree, указ, dedicate, присвячувати, deduct, віднімати, date, пшенок, deer, deem, вважати, deep, глибокий, deer, олень, defeat, поразка, defense, захист, оборонний, defend, захищати, deficient, недостатній, неповний, define, визначати, definite, певний.